Уяви таке: ти приходиш у клініку зробити звичайний аналіз крові, а вже за хвилину тобі забороняють заводити дитину. Чому? Бо штучний інтелект вирішив: у твоїх генах небезпечна мутація, без суду, без пояснень, лише алгоритм. У майбутньому лікарі не лікуватимуть, вони лише натискатимуть «підтвердити рішення ШІ». І ти не зможеш нічого змінити, бо в системі ти лише набір даних. А тепер уяви, що ця система вже тестується, і деякі країни хочуть запровадити її до 2032 року. Дивно, так? А тепер уяви, це вже реальність. В одній із клінік у Сеулі повністю замінили медперсонал на штучний інтелект. І знаєш що? Рівень смертності зменшився на 30%. Твоє життя більше не твоє рішення? Що ти про це думаєш? Напиши в коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал «Уяви таке», буду дуже вдячна.